В першу чергу, стратегічно Путін і Кім Чен Ин домовився про те, що е, Північна Корея допомагає Росії в війні проти України не тільки зброєю, боєприпасами, ракетами, але і конкретно військовими контингентами. І це вже юридично значить, що Північна Корея являється стороною війні, тобто вступає практично в війну разом з Російською Федерацією. І це ми так кваліфікуємо юридично. З другого боку, це підготовка якраз спецпідрозділів військових частин, які направляються на наш фронт, щоб вони активно під прикриттям начебто російських нацменшин вступали в військові операції і, зрозуміло, посилювали російські ресурси. Чому? Тому що ресурси в Росії вичерпні. І сьогодні, кидаючи на гарячі точки на Покровськ, Курахово, Краматорськ, Часів Яр, на Запорізький напрямок, Росія не може мати нових підготовлених контингентів. Тому дійсно ці Росії, Кореї, північно-корейські війська – це плюс, особливо на Курському напрямку. Але це не ті вояки, які мають досвід. Ми їх дуже потужно нищимо. В своїй тактиці вони приміняють масові атаки, масовані. Росія вже навчилася, щоб не було жертв, то вони так група невеличка, а ці просто десятками, сотнями і гинуть точно так же десятками, сотнями. І вже ми вивели з ладу тисячу двісті практично вбитими, а всього три тисячі сімсот разом з пораненими. Це величезні втрати. Друга складова, Кім Чен Ин мав на меті, крім допомогти Росії, обкатати своїх вояків на полі бою. І що в нього не вдається? Це повний провал. І скоро він зрозуміє, що тут їх знищують, а не обкатують. Для чого? А це вже друга складова, яка повинна звернути увагу США, Японії, Північної Кореї, Південної Кореї, інших країн, включаючи Китай. Кім Чен Ин в перспективі передбачає е, піти війною на Південну Корею і захопити весь південний, е, всю, так сказати, територію е, Корейського півострова. І передбачаючи, що тут десь Путін переможе, а вони йому допоможуть, а тоді вже Росія піде на допомогу Північній Кореї в їх війні. Оце сьогодні такі плани. А до цього часу він підготує ще й своїх уже на полі бою, які матимуть досвід, і будуть перемагати південно-корейські війська. Це ми маємо оперативну стовідсоткову інформацію. Мало того, це вже не раз ми говорили да, по телебаченню, і тільки сьогодні представники розвідки США підтвердили таку ж позицію, що вони знають, що Кім Чен Ин готує війну на півдні, на, з Північної Кореї, захоплення Південної Кореї і всього півострова. І це повинно об'єднати світ і в першу чергу країни Заходу, які являються союзники Південної Кореї. Недаром Остін заявив три тижні назад, в випадку нападу Північної Кореї на Південну, ми застосуємо всі ракетні системи, включаючи ядерні, до знищення Кім Чен Ина, тобто його режиму, і Північної Кореї з його ресурсом. Тому тут уже буде йти з одного боку ресурс на фронт, і ми будемо нищити, але важливо, щоб і наші союзники надпотужно притиснули Кім Чен Ина щодо застосування і сили проти нас, і, зрозуміло, розгортання інших бойових дій. У них, я прямо скажу, тому що проводить ряд операцій разом з американцями і іншими, всі засоби тиску на Кім Чен Ина є, і особливо в Трампа, який, пам'ятаємо, двічі зустрічався особисто з Кім Чен Іном в плані завершення операції, прямо сказав, в цілому, без розшифровки, по ядерній програмі. І Кім Чен Ин здався. Зараз новий етап. Притиснути, що він допомагав якраз Путіну вести війну в Україні, а тоді розгортав свої війська на Корейському півострові.